Ми, точніше, я, Діана і Володя, будемо грати зараз в Brawl Stars. Я беру Барлі.
Я тоді не вмію грати.
Melodians, are you ready to rock?
І ми граємо в Brawl Ball.
Так. Я ж не волейбол можу взяти це.
І починаємо.
Ну давай.
Не питайте, у мене зовсім немає рангу.
Я зараз буду набирати ульту, а потім.
Мене вбили просто на початку гри.
Понятно. А я ворота забиваю.
Молодець.
Я не 4 роки грати не за таке. Ну.
Так, до речі, я не дуже опитний гравець, тому що я тільки в цьому році почала грати в Brawl Stars. А от Володя грає вже четвертий рік.
Так.
От друг. Ні-ні-ні-ні.
Я йду допомогти. А що ти переживаєш, ми то виграли.
Ні. Надіюсь.
Та 1-0, можна просто взяти, забрати м'яч і просто з ним тікати від когось. Весь час. Давай.
Melodians. Ой.
Чи так?
Ну, добре.
Що, зараз на easy забиваю.
Не питайте, будь ласка, бо я повний лузер в Бравлі. Так, опа.
Це easy була катка. Просто. За всі 4 роки це була сама легкіша катка.
Добре. Я зрозуміла. Володя це, якщо що, агент 555. Ну добре, якщо вам сподобалась така рубрика,
То ми будемо далі знімати гру.
ставте багато. Так, ми будемо далі знімати Brawl Stars, якщо ви поставите якнайменше 10 лайків під цим відео. Пока!
Па-па!